Якщо вам виконавчою службою були заблоковані ваші рахунки, арештовані, і ви не можете здійснювати оплату з них, знімати гроші. Е, Якщо у вас декілька рахунків, то знайте, що один із них ви можете визначити як пільговий. Це дасть вам підстави для того, щоб е, щомісячно користуватися е, грошовими коштами у розмірі двох мінімальних е, заробітних е, плат. Тобто е, цей розмір коштів не буде заблокований банком, і ви можете е, п- п- сплачувати е, з даної картки усі рахунки, які вам необхідно, або знімати гроші, але не вище, е, як я зазначив, двох е, розмірів заробітної мінімальної плати. Для цього вам лише потрібно написати відповідну заяву до о, вашого виконавця, який заблокував вам рахунки, зазначивши е, усі необхідні реквізити вашого рахунку, який е, ви хочете визнати пільговим. Якщо вам потрібна буде моя допомога або консультація з даного питання, ви завжди можете написати мені е, на бу- на будь-який месенджер е, за номером телефону, який закріплений в шапці профілю.